То штурвал голландський. Підлаштовуємо, щоб зручно було. Batavus вміє робити велосипеди. Комфортні, надійні. Погляньте, яка гарна рама. У мене зріст метр сімдесят сім. Він підходить для мого зросту і вище. Для нижчих краще обрати іншу модельку з нижчою рамою. Підсиділо амортизує. Сидіння широке, багажник алюмінієвий, міцний, повнорозмірні крила, захист ланцюга, планетарна втулка Nexus вісім, вісім швидкостей. Все захищено, обслуговування мінімум. Туди попадає менше вологи, менше пилюки і все набагато довше служить. Обода тут алюмінієві, міцні, шприхи теж дуже міцні. Вилочка амортизаційна, теж додасть комфорту. Ще й генератор в колесі є, і ролерні гальма, що ззаду, що спереду. Фара працює від цього генератора. От лампочка світиться. Гріпси зручні. Ціна такої модельки вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є доставка новою поштою та самовивіз. Самовивіз – це Львівська область, місто Львів та селище Куликів. Якщо новою поштою, беремо п'ятсот гривень задатку, пакуємо коробочку, день-два велосипед на вашому відділенні.